A significant cyber espionage campaign by Chinese hackers known as Salt Typhoon.
Ми живемо в умовах першої у світі кібервійни, тому всі інформаційно-комунікаційні системи нашої держави є ціллю ворога. Саме така теза прозвучала під час брифінгу щодо масштабної кібератаки росіян на державні реєстри. Як повідомила віцепрем'єрка з питань євроінтеграції, міністерка юстиції України Ольга Стефанішина,
Наслідком цієї атаки Міністерство юстиції прийняло рішення про призупинення дії всіх реєстрів.
Major telecommunication companies, including AT&T, Verizon, and Lumen Technologies, according to authorities.
наразі з метою збереження інформації та уникнення подальших провокацій робота всіх реєстрів припинена.
A top White House official says the U.S.
Однак на даному етапі загрози їхньої невідворотної втрати немає.
believes hackers were able to gain access to communications of senior politicians.
При цьому інші інформаційні ресурси держави від російської кібератаки не постраждали.
While some companies do not believe customer data was stolen,
Події, пов'язані з реєстром Міністерства юстиції, не вплинули на інші інформаційні системи держави, в тому числі на застосунок Дії. Він не діє в частині, яка стосується даних з реєстрів Міністерства юстиції. На сьогодні я хочу поінформувати, що немає жодних обмежень щодо доступу прав громадян до прав, пов'язаних з реєстрацією актів цивільного стану. Всі акти цивільного стану про народження, смерть, одруження і розлучення можуть здійснюватись в звичайному порядку, але із застосуванням паперових носіїв.
major telecommunication companies, including AT&T, Verizon, and Lumen Technologies, according to authorities.
Основною версією, яку розглядає СБУ, є те, що за кібератакою стоять російські спецслужби, зокрема хакерські угрупування.
A top White House official says the U.S.
За словами Ольги Стефанішиної, відновлення реєстрів розпочнеться з понеділка.
believes hackers were able to gain access to communications of senior politicians.
Повну функціональність державних реєстрів будуть намагатися забезпечити протягом найближчих 2 тижнів.
While some companies do not believe customer data was stolen, cybersecurity experts say
На даному етапі тривають роботи з відновлення даних в реєстрах. Хочу особливо звернути увагу, що всі дані, які перебували в реєстрах, які є в Міністерстві юстиції збережені, вони підлягають відновленню. Тобто реєстри будуть відновлені, ці дані будуть відновлені. Питання лише часу. В першу чергу Міністерство юстиції відновить єдиний реєстр довіреностей, єдиний реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів та спадковий реєстр, який дозволить забезпечити належний облік та мінімізувати негативні наслідки можливого вчинення некоректних нотаріальних дій в період, коли немає доступу до реєстрів. Надалі пріоритетом буде відновлення єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємств, державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
major telecommunication companies, including AT&T, Verizon, and Lumen Technologies, according to authorities.
За словами Стефанішиної, найближчим часом на сайті Мін'юсту розмістять інформацію про відділи реєстрації актів цивільного стану, до яких отримують змогу звернутися люди по всій Україні.
A top White House official says the U.S. believes hackers were able to gain access to communications of senior politicians.
Окрім цього, функціонуватиме і гаряча лінія у Центрі безоплатної правової допомоги.
While some companies do not believe customer data was stolen,
Я прошу громадян проявити певне терпіння. Ми також розгорнули відповідні спроможності системи безоплатної правової допомоги. Всі громадяни, які потребуватимуть додаткової інформації, які матимуть додаткові запитання На які ви не знайдете відповіді на офіційних ресурсах Міністерства юстиції та суміжних служб, можуть звернутися на гарячу лінію в центри безоплатної правової допомоги, де їм буде надана правова допомога, відповідні роз'яснення та сприяння у вирішенні будь-яких питань, які будуть виникати на період повного відновлення функціонування державних реєстрів.
Даючи відповіді на питання журналістів, Ольга Стефанішина зазначила, що витік даних наразі не підтверджено. Ольга Трачук та Андрій Паколов, Харків. Новини.